Мене звати Антон Бабко. Закінчив е, факультет технології виробництва і переробки продукції тваринництва в дві тисячі чотирнадцятому році. І після закінчення і по цей час працюю за спеціальністю. Все чудово, наскільки це можливо з даною ситуацією, в принципі, чудово. Працюю я з дві тисячі чотирнадцятого року в компанії е, EDINSTVO GROUP на посаді начальника оптимізації е, рецептів комбікормів, Б М В Д, престартерів. Спочатку починав з іншого, але наразі на такій посаді. Отримав базові знання, необхідні для того, щоб працювати надалі. Е, знання з годівлі, фізіології тварин. І це мені допомогло в послідуючому плані роботи. Запам'яталося багато чого. Були, звичайно, як позитивні, так і інші моменти. Запам'яталися і змагання різні, і життя в гуртожитку, і навчальні практики, і виробничі навчальні практики, зокрема, це було в Петрівку їздили, на ферму ходили, все як має бути. Тому було цікаво. Ну, на той момент якби підходили так більше прагматично до того, що обиралося, чому обиралося. В принципі, як на мене, як і тоді, так і зараз, е, аграрна сфера доволі таки перспективна, як була, так і залишається. Тому вирішив піти в напрямку саме цього і ближче було до душі саме тваринництво, тому і обрав даний факультет. Перш за все потрібно прагнути до того, якщо ви сюди вступили і хочете надалі з цим пов'язувати своє життя, то, як би це банально не звучало, але потрібно вчитися. І я думаю, що якщо є бажання, роботу в даній сфері можна буде знайти, тому потрібно хотіти елементарно відвідувати хоча б пари і, звичайно, вчитися, і все складеться. В будь-якому випадку потрібно, потрібен якийсь час, в будь-якому випадку це школа життя, не найгірша школа життя, яку треба пройти, яка дасть досвід на майбутнє.
Звичайно, можна. Якщо знати, до чого прагнеш, звичайно, знайдеш.